Всіх вітаю! В цьому відео будемо відновлювати консоль після самостійного ремонту. Клієнт намагався сам замінити HDMI роз'єм. Що із з цього вийшло, будемо дивитись далі. Поїхали! Консоль розібрали. Приступимо до діагностиці. Ось що буває, коли намагаєшся сам відремонтувати замість того, щоб віддати фахівцям. Усі доріжки вирвані. Далі необхідно перевірити падіння напруги на, на дифпарах, щоб виключити несправність мікросхеми виводу зображення. Перша дифпара. КЗ нема. Друга дифпара. Теж ок. Третя. Четверта. Все добре. Тепер можна відновлювати доріжки. Приступаємо. Зараз необхідно нанести паяльну маску. Після того як відновило частину доріжок, можна ставити роз'єм назад і продовжувати ремонт. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. To be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. statement The top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. hey give me that crown, getting my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it. The news it fits some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. Like I'm my mind. Everybody... Ну що ж, дорожки відновив, Давай тепер перевіряти. Вона працює. Можна тепер повністю збирати. Що я хочу сказати на сам кінець. Все добре, що добре закінчується. Початкова проблема була в зламаному HDMI роз'ємі. Людина намагалася зекономити гроші, спробувавши самостійно відремонтувати консоль. Чим це обернулося, ви бачили самі. Навіть якщо ви вважаєте, що поломка спложда і ви зможете самостійно відремонтувати, краще віддати техніку на ремонт фахівцям VR-сервіс. Клієнту дуже пощастило, що він обійшовся лише відновленим доріжок. Траплялися випадки, коли при самостійному ремонті сколювали кристалл процесора, і в такому випадку ремонтом була покупка іншої консолі. Є така приказка, скупий платить двічі, дурень тричі, ідіот платить постійно. Будьте розумними, звертайтеся одразу до VR Service. Ми надамо вам якісний ремонт вашої техніки. А з вами був VR Service. До побачення!